Жодні санкції не нашкодили Росії так, як нашкодили Росії російські контрсанкції. Неможливо заборонити насправді Росії експортувати нафту, експортувати газ, бо є багато країн, які їх куплять. І це для нас важливо, бо рано чи пізно війна закінчиться, а Росія залишиться і буде намагатися відновитися. Грецькі перевізники перевантажують російську нафту прямо в морі і далі її там продають вже там як більш-менш там очищено. Вода завжди знайде шлях, вода в даному випадку це гроші. Слабовики в Росії, звісно, вважають, що якщо хтось заробляє там двісті-триста відсотків на постачанні щось до російської армії, він шпигун, корупціонер, його треба обілетити, щоб купити собі новий гелік або новий Каєн. Коли це станеться, не знаю ні я, ні Державний департамент Сполучених Штатів, ні навіть Міністерство економіки Російської Федерації.
Антон, привіт. Привіт. Сьогодні ми говоримо про санкції. Які з запроваджених на сьогодні проти Росії санкцій ти вважаєш найбільш ефективними, такими, що реально вплинули на економіку, технології і військову спроможність росіян?
Ну, по-перше, давайте будемо чесними. Жодні санкції не нашкодили Росії так, як нашкодили Росії російські контрсанкції. Тому чемпіоном серед впливу можна вважати саме російські контрсанкції і дії росіян, які вони проводять. Якщо ми кажемо про всі інші санкції, які запроваджені там західними країнами, то, ну, там будемо чесними, да, треба розуміти, навіщо Америка їх вводила. Більшість людей чомусь думають, що санкції – це от таке, економіка стой, раз-два. А насправді воно так не працює, бо Росія – це величезна економіка з величезною інерцією, і сповільнюватися і отримувати проблеми Росія буде дуже довго. І так званий внутрішньоекономічний блок, який в Росії відповідає за балансування системи, він насправді дуже професійний. І це велика проблема для нас і велика проблема для Заходу. Бо жодні санкції не є і не можуть бути тотальними і абсолютними. І насправді ми стикаємося з тим, що всі санкції якось там сповільнюють російську економіку, наносять їй якусь шкоду, але це не є системою, коли російська економіка там або її якісь сектори прямо зупиняються. Да? Такого, ну, не стається і не може насправді статися. Тому під час оцінки впливу будь-яких санкцій на Росію треба казати про там різні речі.
Треба казати про довготривалі наслідки, які дуже впливають на Росію, хоча вони і не дуже впливають на її спроможність вести війну. Це е, насправді дуже добра річ, бо вона впливає на Росію в довготривалій перспективі. І це для нас важливо, бо рано чи пізно війна закінчиться, а Росія залишиться і буде намагатися відновитися. Ці санкції також важливі. Це загалом і вихід е, західних компаній з Російської Федерації, що дуже впливає на їх промислову спроможність загалом, не тільки на В П К. До виходу російських компаній, окрім агітаційних, так би мовити, кроків з боку українців, да, які примушували ці компанії виходити, треба розуміти, що призвело до виходу саме санкції на макрофінанси і банківський сектор. І хоча всі постійно кажуть про газ, про нафту, насправді найбільшу, найбільшу шкоду Росія отримала від макрофінансових санкцій. Бо якщо банки іноземні або навіть російські відрубаються від глобальної банківської системи, це величезна проблема, бо західні компанії не можуть нормально працювати. Відповідно, вони виходять. До того ж, найбільшу шкоду Росії принесла заморозка зовнішніх резервів, там в обсязі там, десь біля трьохсот мільярдів. Оце прям потужна пряма річ. Ну, тобто буквально триста мільярдів було, да, тепер вони десь зберігаються в Бельгії, і ми, відповідно, з цих грошей ще й якісь там проценти собі отримуємо. Це та прям дуже добре. І це, на мою думку, найбільша проблема. Тобто відключення Росії обмежене, там, часткове від світової банківської системи, необхідність перейти від, в розрахунках від доларів та євро до юаню, там, рупії індійської, які не є вільно конвертованими валютами, це величезна проблема, вона має накопичувальний ефект. Далі, звісно, газ та нафта. Обмеження по газу, да, обмеження північних потоків, вони більше впливають, так би мовити, на еліти, да, які отримані з газу гроші використовували для власного збагачення, задля того, аби гарно жити. Зараз ми бачимо в результаті, що «Газпром» з прибуткової величезної компанії, про яку сама Росія розповідала, що скоро вона буде коштувати там трильйон доларів, буде капіталізація, да, ми бачимо, що вона десь на межі банкрутства і намагається якось там балансувати свої системи. На жаль, скоріш за все, зараз ця ситуація зміниться, бо Китай, який раніше намагався балансувати російський вплив іншими постачальниками енергоносіїв і ел ен ге, подивившись на ситуацію навколо Ірану і на можливе перекриття протоки біля Ірану, зрозумів, що у трубопроводного газу є певні бенефіти. І ця ситуація, я думаю, найближчим часом поміняється. Китай дозволить Росії побудувати сили Сибіру два. Це там погано насправді для нас новина.
Далі нафта. Обмеження на нафту дійсно призвели там до якихось там ускладнень, загальні втрати Росії там за весь час складають там двісті мільярдів доларів, там п'ятдесят-шістдесят. Експерти кажуть, щорічно Росія втрачає, але скільки ж вона отримує? Отримує вона достатньо для того, аби балансувати свою макроекономіку, аби підтримувати якийсь там господарчий комплекс, да, ну і, звісно, фінансувати В П К та війну. Але ці санкції також впливають, вони є дуже неприємними. Далі ми можемо сказати про обмеження на постачання там великої номенклатури речей, від там чіпів до верстатів. Це також дуже впливає, але це, знову ж таки, скоріш впливає на глобальну спроможність Росії взагалі існувати в довготривалій перспективі і не дуже сильно впливає на можливість вести війну і на можливість виробляти образці військової техніки, снаряди і всяке таке інше. Тому, якщо подивитися і назвати три речі з усього перерахованого, я б скоріше назвав саме макрофінансові санкції та блокування резервів, газ та нафту. Все інше, воно там достатньо вторинне, і найголовніше, що саме дії Росії наносять їм шкоду більшу за ту, яку можуть нанести санкції. Можемо подивитися на Північну Корею, можемо подивитися на Іран, які тривалий час знаходилися під санкціями. Чи це вплинуло на спроможність Ірану там виробити велику кількість ракет і запускати їх? Ні. Північна Корея, знаходячись під дуже жорсткими санкціями і не маючи запасів нафти або чогось такого, зуміла закінчити свою ядерну програму. А це дуже дорого. І це дуже складно. Тим не менш, вони зуміли. Тому сподіватися на те, що там санкції якось нанесуть там безпосередню шкоду Росії, ну, не варто. Але якщо ми кажемо про підвищення транзакційних витрат, то більшість санкцій саме на це і впливають. Тобто війна має ціну для Росії не тільки в безпосередніх втратах військової техніки, людей, знищених підприємств, а й в тому, що забезпечення функціонування війни для Росії стає все дорожчим і дорожчим. Це, звісно, створює проблеми всередині Росії. І оці проблеми є більш важливими, ніж дія санкцій самих по собі.
Росіяни навчилися обходити санкції. Які саме? Можливо, є у тебе якісь такі яскраві приклади, і чи можна цьому запобігти?
Сам по собі обхід санкцій, те, що вони це роблять, це насправді є елементом санкцій. Тобто, умовно кажучи, ми, якщо ми кажемо про підвищення транзакційних видатків, це мова якраз про обхід санкцій.
Не треба там мати ілюзію, що можна перекрити Росію, да, від всього світу. Ну, по-перше, є країни, які мають спільний кордон з Росією, і вони не є ворогами Росії. По-друге, якщо ми кажемо навіть про обхід санкцій, то яскравий приклад, тривалий час був дозволений транзит європейських товарів через територію Росії, тобто буквально по землі, наприклад, там в Казахстан. І, звісно, там всі там в Європі кажуть, що вони підтримують Україну, але ми бачимо ситуацію, коли навіть в країнах Балтії підприємства, які не були засновані росіянами, вони не працювали на росіян, ці підприємства бачать, що в них там зникає ринок Росії і виникає такий самий ринок Казахстану. А що насправді було? Товари відправлялися з Європи до Казахстану через територію Росії. До Казахстану вони просто не доїжджали. І побачити ці товари в експорті з Казахстану до Р Ф ми не могли. Бо вони буквально розвантажували фури і отримали все, що їм потрібно. І це було там тривалий час, ми про це кричали, Європі там знадобився десь рік для того, для того, щоб все це зрозуміти, і такі, о, дійсно, є проблема з транзитом. І вони його закрили. Якщо ми кажемо там про обхід санкцій на нафту, то так само. Грецькі перевізники перевантажують російську нафту прямо в морі і далі її там продають вже там як більш-менш там очищено від санкційних проблем. Це, звісно, коштує якихось грошей, треба там додаткові танкери, їх хтось купив і за дуже величезні гроші. Сама по собі організація цього процесу – це додаткові витрати. Ці витрати є позитивними, але треба зрозуміти, неможливо заборонити насправді Росії експортувати е, нафту, експортувати газ, бо є багато країн, які їх куплять. Так само, якщо ми кажемо про якісь там банківські обмеження, наскільки мені відомо, Райфайзенбанк все ще не вийшов з Росії. І він тривалий час, дуже тривалий час використовувався саме для того, аби провадити угоди з багатьма країнами у світі. Ну, там мова не тільки про Європу, да, там про Туреччину, про той самий Казахстан, Узбекистан і так далі. Росія навчилася обходити всі види санкційних обмежень. Тобто, от про що б ви не сказали, буде створений механізм обходу. Бо вода завжди знайде шлях, вода в даному випадку це гроші, да? Завжди є люди, які бажають по всьому світу заробити ці гроші, і відповідно будь-який санкційний механізм буде обійдений. Навіть якщо, навіть якщо ми візьмемо якийсь Казахстан, да, там, умовно кажучи, завтра Росія там, значить, поссорилась з Казахстаном, це не означає, що поток якихось там підсанкційних товарів з Казахстану до Росії буде обмежений. Офіційно його не буде. Неофіційно, хоч на віслюках повезуть. От воно все одно буде, тому що контрабанда існує по всьому світу постійно і ніхто ніколи її не переміг.
Є безліч варіантів, якими вони можуть скористатися. Підміна там, назви товару, наприклад. Да? Тобто, умовно кажучи, там постачається якийсь один вид ресурсів, якийсь має свій там ес ейч-код. Як тільки на нього вводиться якась там заборона або комусь прилітають санкції, ес ейч-код міняють на щось там схоже і відправляють так. Далі митникам башляють, ну, з однієї сторони. І якийсь ресурс чи товар доходить. Одного разу мій знайомий зайшов в бар, щоб погудіть. Це було до війни. І він такий бармену говорить, так, у нього вот это, значить, Джек Деніелс. Він каже, ні, не можна. Тот говорить, чому? Ну, стоїть же этот. Он говорить, там чай. Якщо ми кажемо навіть про існування В П К і постачання товарів там подвійного призначення для нужд В П К, їх завжди можна буде купити. Навіть якщо ми кажемо там про там хай-левельні чіпи, які продаються з там дуже великими обмеженнями, на яких діє спеціальний експортний контроль, все одно це можна зробити. Можна створити підставну фірму європейську, яка буде мати якось, якесь там виробництво, для якого потрібні саме ці чіпи, які потім вставляються в ракети. І ця фірма може навіть випускати якусь продукцію, хтось, хтось може навіть її купувати. Але по факту ці чіпи потраплять в Росію. Це, це спецоперація, це не торгова операція, да? Це пряма дія розвідок і всякого такого іншого. Такі самі чіпи можна просто тупо банально вкрасти. Просто банально вкрасти. І все. І абсолютно легальна фірма може сказати, ну, ми от купували ці чіпи для того, аби щось виготовляти. І знаєте, на наш склад пробралися якісь люди і щось вкрали. І от тепер в нас цих чіпів нема, а вони, мабуть, з'являться десь в Росії. А що ми можемо зробити? От і все. Тому варіантів обходу санкцій безліч. Але треба розуміти, що всі ці варіанти чогось коштують. Це буквально дуже великі гроші. Подивимося, наприклад, на функціонування російського В П К. З точки зору російського В П К зручно мати єдиного закупівельника, єдина закупівельна організація. Тобто, умовно кажучи, є Ростех, і у Ростеху є така організація. Вона закупає для всіх двохсот підприємств Ростеху якісь там компоненти, чіпи, що ще, що не виробляється в Російській Федерації. Через те, що вона закупає їх у великих обсягах гуртом, воно було дешево. Да? Ну і корупцію в одній компанії було б відносно легко контролювати. Але ця компанія миттєво потрапляє під санкції, вона не може працювати з великими постачальниками, не може купувати гуртом, і виникає проблема.
що ця єдина закупівельна організація просто не може функціонувати саме через санкції. Що тоді роблять росіяни? Вони, можливо, залишають цю єдину закупівельну організацію, але вона все одно працює з виробниками через великий ланцюг постачальників, частина з яких є контрабандистами, чи там якісь там звичайні фірми, які просто закуповували якусь там електронну комплектуху. Але таких фірм потрібно багато, бо все одно журналісти, розвідки, вони простежують ланцюг постачання і починають санкціонувати якихось з цих фірм. Тому їх треба все більше і більше і більше. Це не проблема для самої Росії, бо в Росії зареєструвати, ну, якщо ти працюєш на оборонку, там двадцять-тридцять фірм будь-якому з тих, хто забезпечує функціонування ланцюга, ну, взагалі не складно. Вони це зроблять. Але проблема в тому, що до цього ланцюга треба додавати фірми, які зареєстровані в Казахстані, в Туреччині, в Дубаях, ще десь. Це вже гроші. Це вже якісь люди, які треба винаймати, вони там повинні робити якусь бухгалтерію. Чим більше таких е, стрибків, чим більше таких компаній для обходу санкцій, тим більша вартість. І мова про надбавку не у десять відсотків на кожному етапі. На кожному етапі додають в рази. Бо люди, які цим займаються, вони розуміють, що є вірогідність і достатньо висока, що рано чи пізно вичислять особисто їх, організаторів ланцюгу, не якісь там типу юридичні фірми. І ці організатори, які планували заробити на російському В П К величезні гроші і звалити жити в Європу, вони цього зробити просто не зможуть і зможе, змушені будуть жити у Росії, чого вони не бажають. Тому, відповідно, всі ці люди закладають премію за ризик в кожну зі своїх операцій, бо вони розуміють, що рано чи пізно на них вийдуть. До того ж, там, якщо ми кажемо про європейські країни, ми вже побачили, що деяких людей почали саджати за обхід санкцій. Це, як правило, якісь, блін, реально просто російські дебіли, да? Ну, вони етнічні росіяни або мають навіть російське громадянство, і вони просто працювали в лоб, да, і їх лобили. Якщо ланцюг довгий, то відслідити все це навіть з умови, що в Росії зливається все, що завгодно, все продається, все купується, встановлювати їх достатньо довго, бо ланцюг також довгий. Але треба розуміти, що кожен чіп, який насправді там продається на Аліекспресі в Китаї за п'ять, по п'ять баксів за штука, може коштувати для конкретного російського підприємства двадцять п'ять баксів, може коштувати і п'ятдесят баксів. І таких чіпів дофіга, і таких комплектуючих дофіга, і чим їх більше, тим більше зростає кінцева ціна. У Росії є гроші, тому виробництво що мопедів, що всього іншого продовжується. Але це коштує все більше і більше грошей. І треба розуміти, що це призводить фактично до відтоку грошей із системи. Я не кажу тут про макроекономічні проблеми, умовно кажучи, в тебе є собівартість якогось виробу. Да, там, от там ізділіє Щ Н дванадцять М. В ньому є якась собівартість, власне, комплектухи, з якої вона виготовляється, імпортної, є якась вартість російської комплектухи, є вартість робочої сили, ну там амортизаційні витрати, оренда, там, комуналка і всяке таке інше. Підприємство, яке постачає щось там безпосередньо до російської армії, воно складає план виробництва. І оця частина, яка є закупівлею імпортних організацій, на відміну від всіх інших, вона починає зростати. І це величезна проблема, бо контракт погоджений, через постійне підвищення ціни можна отримати кримінальну справу, бо слабовики в Росії, звісно, вважають, що якщо хтось заробляє там двісті-триста відсотків на постачанні щось до російської армії, він шпигун, корупціонер, його треба обілетити, щоб купити собі новий гелік або новий Каєн. І тому, коли стається зростання собівартості от цієї імпортної частини, це дуже велика проблема, і ми бачимо, що навіть деякі підприємства, які мають стабільні безкінечні закази від Росії, вони фактично заявляють про банкрутство, бо відмовитися від виконання контракту вони не можуть. В Росії зараз є стаття, є ситуація, що якщо ти не можеш виконати контракт і ніхто більше не може його виконати, то твоє підприємство можуть навіть націоналізувати. І знайдеться багато типів, які це націоналізують. Тому, звісно, обхід санкцій є проблемою. Да? Я не можу сказати, що це добре. Було б круто, якщо б обхід санкцій з боку Росії був неможливий. Але по факту зупинити цей обхід неможливо. Це постійна гонка озброєнь, постійна боротьба антилопи, значить, та гепарду між собою. Вони придумують якісь там схеми обходу, їх блокують, вони придумують інше і так далі, і так далі. Так буде постійно, так буде завжди. Перекрити всі механізми обходу у глобальній економіці неможливо. Просто неможливо і все. Але сам обхід цих санкцій чогось коштує. Якщо ми кажемо про тіньовий флот, флот, він чогось коштує. А створення ланцюгів постачання, вони чогось коштують. Так, це не дуже великі суми, але вони дуже впливають на В П К. Тому, з моєї точки зору, ефективність санкцій саме в підвищенні транзакційних витрат. Звісно, там кінетичні санкції, так би мовити, бомбовий удар по підприємству. Та сама ситуація, яка склалася навколо північних потоків, воно Більш ефективне, воно майже стовідсотково ефективне. Але це, ну, прямо виключний случай. У всіх інших випадках ми повинні розуміти, що обхід санкцій чогось коштує, це впливає на Росію, це впливає на В П К, це загалом з урахуванням макрофінансових санкцій впливає на спроможність всієї російської економіки, яка знаходиться в поганому стані. Це не значить, що Росія впаде завтра, це не значить, що Росія втратить змогу вести війну. Ні, цього не станеться. Але це створює накопичувальні проблеми. Рано чи пізно ця система впаде. Коли це станеться, не знаю ні я, ні Державний департамент Сполучених Штатів, ні навіть Міністерство економіки Російської, Російської Федерації. Ніхто цього не знає, ніхто вам цього не скаже, але ми бачимо накопичування проблем, і зараз в Росії фактично зростає промисловість, яка щось оброблює. Фактично це туди включають весь, весь В П К. Вся інша економіка пострадає не тільки за санкції, але через там, ну, через російські контрсанкції, через російські методи боротьби а, проти санкцій і так далі. Тому будь-які санкції, які ми введемо, не призведуть до унеможливлення Росії вести війну, не призведуть миттєво або в якийсь зрозумілий строк до падіння Росії, але вони створюють проблеми, і проблеми величезні. І частину з цих проблем створюють самі по собі механізми обходу санкцій, бо вони ведуть до підвищення транзакційних видатків.